Привіт! Ми сьогодні говоримо про роман Сергія Лущика «Ermetismo» і про український постмодернізм. Говоримо із перекладачем, культурним журналістом, критиком, і все це, до речі, одна особа, лектором Максимом Нестелєєвим. Максе, привіт, рада тебе тут бачити.
Привіт.
Давай одразу переходьмо до справи і скажи, як тобі роман і чи можемо ми сказати, що український постмодернізм на рівні прози в українській літературі таки має шанс відбутися?
Я роман ще е, е, трошки знайомий з автором, тому я роман ще читав на етапі, коли це не було сформованою книгою. Е, ось і не мало назви «Ermetismo», і я читав фрагментами, і зовсім інше враження, коли це склалося в книгу, вона нелінійно побудована книга, і я читав іншими фрагментами, і в мене було зовсім інше уявлення про книгу, а потім, коли вона зробилася така, яка зробилася ще й в такому цікавому дизайні, вона сприймається зовсім інакше. Я її коли от перечитав уже в такому вигляді, ну, поки я читав її в вигляді верстки, е, поки книги ж немає зараз на, на цей момент нашої з тобою розмови, значить, е, вона, мені здається, е, як от в ідеальному такому, е, як ідеальний такий об'єкт мистецький, е, вона трошки дзеркальна, тобто кожен там побачить щось своє. І це, І це великий плюс, тому що це книга, де спочатку читача, читач, читачка не будуть розуміти, за що зачепитися. Тобто не буде зрозуміло, про що ця книга. Тут, тут поет, тут сни, тут не зрозуміло, хто кому говорить, ось потім з'являються персонажі, що вони важливі. І кожен тоді читач-читачка, я так собі реконструю, вони будуть е, чіплятися за якісь слова, за якісь образи, там багато образно, там є вірші. І на початку ось це така буде доволі така, такий мультиверс <laughs> просто е, читацький. І це, звичайно, за браком кращого слова, це можна назвати постмодернізмом. Бо, зрозуміло, попередні якісь стильові течії не зовсім пасують до цього всього. Хоча, звичайно, назва ermetismo натякає на герметичну традицію в українській поезії, яку часто називають Київську школу, хоч дехто каже, Київська школа – це неправильне визначення, да? Сімдесятники наші поети, та, ми знаємо і всіх їх. Але, звичайно, те, що є в романі Сергія Лущика, це не, не проза цих поетів, абсолютно ні, тобто це вже якийсь наступний крок. Можливо, знаєш, я собі так думаю, що це вже і не постмодернізм, а постпостмодернізм. Тобто, оскільки це в ньому вже, зважаючи на ті імена, на ті образи, перепрацьована постмодерна традиція, там, американська, зокрема, європейська, це вже якийсь наступний крок. Як його назвати? Окей, метамодернізм можна назвати. І можна говорити, що таке метамодернізм і чи є він в українській літературі. Як на мене, якраз роман Сергія Лущика – це факт того, що український постмодернізм точно був, А от чи є цей роман постмодернізмом, можливо, вже ні. Він вже трошечки, трошечки вийшов за ці межі. Якщо ми будемо брати, що ми вважаємо класичним українським постмодернізмом, да? Андрухович, Іздрик, Ірванець, Неборак, можливо, ранній Жадан, ну, Депеш Мод.
Але ми говорили, що це поезія здебільшого, та, в попередніх текстах?
Та багато, да, поезії. Та. Ну, а для мене такі постмодерні, так, давай так кілька таких, щоб ми розуміли і, і, і читачі, і слухачі розуміли. Тобто, припустимо, там Іздрик з твоєю трилогією, там, да, Острів Кирка, Воцик, Подвійний Леон можна вважати постмодернізмом, можна вважати трилогію, зауваж, вони пишуть чомусь трилогію Андруховича, Московіада, та, рекреації Московіада Перверзії, так? І, можливо, Депеш Мод Жадана з певними умовностями, так, поезію називати. От, чи схожий роман Сергія Лущика на все це? Та не дуже, я б не сказав, да.
Не дуже схожий, взагалі не схожий.
Тобто, це е, хіба що там на Іздрика є певні моменти, але ми з'ясували, що це більше такий тип письменника, тобто тілесне таке, тілесна метафорика і так далі. Тобто це вже, напевно, якийсь наступний крок. Але, вочевидь, в анамнезі, Сергій якраз любить такі слова, значить, там є ось цей прочитаний український постмодернізм, і він вже перепрацьований і дає ось цю нову традицію. А як її назвати? Воно має скластися в якесь явище, щоб це не тільки був роман Сергія Лущика і все, це має бути ще низка романів, щоб ми могли казати, так, це стильова течія в українській, сучасній українській літературі, в наших нових двадцятих. Поки я не бачу романів, подібних на роман Сергія Лущика, я таких багато не бачу.
Як думаєш, це може бути початком? От і, власне, ти почав говорити, я подумала, що добре тут пасує образ лабіринту, який е, ти використовуєш в своїй теоретичній серії про лабіринти постмодернізму. Оцей образ лабіринтного роману, де все відбувається, віддзеркалюється, де ти можеш обрати різні шляхи, ти можеш сприймати його нелінійно, ти можеш сприймати його на різних рівнях, нарешті ти можеш просто погортати фотографії, і в тебе вже складеться певне уявлення. Воно не буде відповідати змісту роману, однак буде якась в твоїй голові оця от образ, та, лабіринтний буде. І я хочу тебе спитати, чи може це бути якимсь знаком початку якихось нових стильових формальних пошуків в українській літературі? Чи це знак підсумовування попередньої епохи? Чи одне другому не заважає?
Не заважає, знаєш, мені щодо лабіринту, сам автор, напевно, назвою суперечить, це закритий лабіринт, без входів і виходів, бо це герметичний лабіринт. От.
Там Мінотавр, він тебе з'їсть.
Да, тобто ти вже опинився в ньому, але виходу з нього немає. Тобто завершення роману – це не є вихід з лабіринту, Я зрозумів роман з другого перечитування повністю. Ось склалися пазли. Можливо, це моя специфіка, є кращі читачі за мене, які одразу все з першого разу зрозуміють. Честь їм і хвала, звичайно. Але е, тут важливо говорити, і ми колись з Джозефом Макелроєм на цю тему говорили, що таке складна література загалом? Та? Ну, є ж різні рівні складності. Для багатьох людей книжка велика, значить вона вже складна. Якщо в книжці згадуються якісь там іноземні слова, вона вже складна. Але ж ну, не це визначає складність книжки.
Ден Браун пише отакі романи.
Так, і, і він пише про мистецтво. Мистецтво теж не зовсім. Ну, Леонардо да Вінчі, ну не, не, не найпростіший з авторів, там, скажімо так. Але тут інший, інший момент, що е, важко казати про роман двадцять четвертого року, що він закриває якусь традицію. Я не зовсім бачу, яка це сама традиція має бути закрита. Тобто ось ми, я не бачу його як продовження якоїсь традиції і початку нової традиції, тому що мені важко з чимось порівнювати в українській літературі. Може, ти знаєш, на що це більше схоже. Мені, я ж кажу, за, трошки за стилем, можливо, там Іздрик, але більше я бачу там сліди європейської, американської літератури, ніж української. Але, от, звичайно, там є і те, і те. Тому це якесь таке для мене в чомусь, отут важливо, нелогічне продовження західної літератури. Не те, що це логічне продовження, це таке відгалудження від, е, від авторських вподобань, від його начитаності. Е, бо книжки складаються з книжок, казав Кормак Маккарті. От так і ermetismo складається з прочитаних автором книжок. Мене найбільше тут радує, що це якісний крок від першого роману. Перший роман, як на мене, не був достатньо концептуальний, його зіпсували примітки. Прекрасно, що в цьому романі немає жодної примітки, хоча, я думаю, читачам і читачкам захочеться, щоб там були примітки, але дзузьки.
Правильно, хай працюють самі, це їхня робота. Я теж помітила, що автор здебільшого працює із західною традицією, там дуже багато цитат і Барта, і Бартелмі, і покликання на європейську традицію, там, не знаю, на Флобера, на Джойса, навіть окремі імена згадані, по тексту багато що можна впізнавати, багато прихованих алюзій, цитати. Це мені завжди подобається в текстах, коли можна розшифровувати якісь ребуси, здогадуватися, і кожен читач зі своїм горизонтом читацьких очікувань і водночас зі своїм багажем начитаного зможе знаходити щось своє. І це дуже цікаво, чому, до речі, добре, коли немає приміток, ти сам можеш тлумачити і сам можеш працювати із цим текстом, із своїми інтерпретаціями тексту. Ти згадав автора Джозефа Макелроя, великого американського постмодерніста, з яким ви давно дружите. А я згадала, як він приїжджав в Україну, читав лекцію в Києво-Могилянській академії, яку присвятив цензурі і м'якій цензурі, яка починає панувати в Америці.
У своїй лекції він розповідав, що дедалі більше є інструментів для м'якого контролю, непомітного контролю. Дедалі сильнішою стає цензура, і це та цензура, яку ми часто не помічаємо, бо приймаємо її як свою. Тобто самоцензура стає одним із принципів нашого писання. Сьогодні ми живемо в такій ситуації, коли маємо обмежувати певні висловлювання, бодай з міркувань безпеки, тому що йдеться про існування нашої країни і нашого народу, і тут не може бути якихось напівмір. Ти відчуваєш у цьому тексті оцю думку про свободу і про страх її втратити? Чи вписується це в цю традицію текстів, в яких автори, власне, оголюють свої страхи втратити свободу у сучасному світі, де контролю стає дедалі більше?
Щодо самоцензури, це також важливе поняття в психоаналізі, і психоаналітичні ідеї там є в романі, зрозуміло, там один з розділів натякає на працю Зігмунда Фройда. І щодо свободи, мені здається, що це текст доволі свободний, вільний, часом скидається на вільні такі асоціації, продовжуючи цю психоаналітичну лінію. Це, надзвичайно, не потік свідомості, там, Джойсівський, Вулф чи Прустівський, та, це вже трошки наступний такий етап, бо, по суті, там є різножанрові тексти, є поезія, верлібр, є проза, і, і є таке собі переосмислення інтермеццо Коцюбинського, та, такий омаж йому, я не знаю, як це, як, як це автор для себе визначає, що це таке, але розділ називається «Інтермеццо» і починається, закінчується з цитат точних з Коцюбинського, хоч змінена дійові особи дещо змінені, скажімо. Тобто автор доволі свободно, вільно поводиться з попередньою традицією. Я не знаю, це треба, звичайно, щоб він сам сказав, чи була тут самоцензура. Я думаю, що все ж таки для всіх авторів, авторок самоцензура є. Вона, можливо, якась мовна, тобто, ну, умовно кажучи, обсценна лексика, та? Чи автор собі дозволяє і яку дозволяє ідея, чи є для нього, для неї це бар'єром, який варто переступати. І заради чого, зрештою, та? Щоб відтворити діалоги, та, вони, тобто для, для реалістичного відтворення діалогів, напевно, треба, бо люди розмовляють обсценною лексикою, да, вони нею думають і говорять, і, і конкретно в тексті вона там з'являється е, дотично до нашого ворога. І вона там, зрозуміло, що ми про нашого ворога думаємо гірше, ніж Сергій Лущик, як він там зазначає, і це цілком вмотивовано за цих обставин абсолютно. Тобто,
Напишіть в коментарях, як ви думаєте. <laughs>
і Тобто тут ми говорити про е, свободу ось цього <laughs> умовного прозового волевиявлення. Е, я думаю, що це роман дійсно доволі вільний, але він, е, по суті, щоб не спойлерити, він про вибір. Тобто персонажі задаються питанням вибору, умовно кажучи, кого вибрати, з ким бути, і вони все ж таки, давайте скажемо так обережно, вони все ж таки себе обмежують в цьому виборі. Це свідоме обмеження, не, не викликано обставинами, а викликано роздумами. Тобто, по суті, персонажі е, цю свободу, вони не мають абсолютної свободи дій. Але з іншого боку, вони не можуть її мати, бо вони тільки літери на сторінці. У них свободу дій забрав автор, він за них вирішує, що робити. Він там деміург в цьому всьому. От. Але проблема свободи там дійсно в тексті є. Мені здається, що один такий концептів. І, е, звичайно, тим паче, що зараз в такому загроженому стані української культури і в тому, що взагалі книжки виходять, ми маємо завдячувати, звичайно, що нам свободу цих, е, свободу діяти культури нам забезпечує зе ес у, за що їм вдячність велика. Та? Тобто ми дійсно в цій свободі залежні, як залежні персонажі Сергія Лущика від автора.
Угу. Там, слушно, без наших Збройних сил, звісно, ми б не могли тут говорити про постмодернізм і міркувати, до якого напрямку віднести роман Сергія Лущика. Хочу також поговорити про статус постмодерністського, метамодерністського та й просто автора складної літератури в будь-якій культурі. Коли ми згадуємо з тобою імена постмодерністських авторів, хай це буде Вільям Гедіс, або Джозеф Макелрой, або Томас Пінчон, окей, Пінчон меншою мірою, або Бартелмі, або Барт, і можемо так довго-довго перераховувати, подивіться на нашу серію «Американський постмодернізм». І здебільшого йдеться про авторів, яких не знають широкі читацькі кола, яких не впізнають і не назвуть на вулиці навіть в першій п'ятдесятці відомих письменників, у яких наклади, ну, навіть якщо більші, ніж можна очікувати, як от у Пінчона або там Кормака Маккарті, все одно, там, коли ми говоримо про постмодерністів, особливо складних постмодерністів, як от Макелрой, це невеликі числа, особливо для американського ринку. І я хочу в тебе запитати, чи має шанс автор, який пише складні герметичні романи, який працює із формою, який навмисно грається із цією формою, шанс стати популярним письменником. От Сергій Лущик має шанс стати зіркою літературного процесу, тексти якого покладуть на музику і заспіває умовна Христина Соловій.
Не знаю, чи Сергій про це мріє, щоб Христина Соловій співала. Саме вона співала його текст. От. Е, значить, е, я не думаю, що це треба автору. Може, я помиляюся. Тобто, мені здається, що е, Загалом всі автори, які пише і видається, вони він за визначенням марнославний, бо інакше він би не писав і не видавався, зрозуміло. От, і, і кожен, що хтось щось пише, він марнославний, і це нормально, інакше наше це все зрештою. От. Складно сказати не тому, що це складна література, а тому, що мене завжди бентежить у тих перелік авторів, яких ти називаєш, які ми з тобою знаємо так орієнтовно, про когось точніше, які з цих авторів краще продаються, значить краще більше читаються. Більш розкручені, ну той же Кормак Маккарті, Томас Пінчон, менш розкручені менше, там, скажімо, Роберт Кувер менше, там, да, і інші е, з переліку теж. Е, завжди є аспект, зараз світ е, і українська культура, виходить багато видань. Серед них багато, і ти багато читаєш, ти знаєш, багато талановитих, цікавих текстів. Не завжди всі ці талановиті цікаві тексти продаються такими високими накладами. Просто не завжди люди про них знають. У нас не так багато платформ, на яких онлайн-платформ, на яких розповідають. Не кажучи, що журналів у нас вже практично нічого немає, паперових, де про це розповідали. Та? Ми, залежить це все від піару, від те, що прочитали люди, розповіли, порадили і так далі, і так далі. І чи є для такої складної літератури читачі? Наша серія, ось те, що ми з тобою робимо, американська книга, показує, що є. Ну, тобто, я пам'ятаю, я думаю, ти пам'ятаєш, коли ми видавали перше Вільяма Гедіса, правда, ми сумнівалися, чи знайдеться там з десяток людей, яким потрібен цей Гедіс, якого ніхто не знає, він мало перекладений на пострадянському просторі, цьому умовному. От, і, і... Але книжка потихеньку там продавалась, продавалась. Поступово а, вже стає більше читачів і читачок. Я вже сам бачу, що от є принаймні там умовно на один наклад, да, там тисяча, півтори тисячі примірників. Можливо, і є так. От зараз читачі, вони, вони вже беруть серію, вони вже досі розуміють, що це, це таке. І, і а, я думаю, що роман Сергія Лущика, який прочитають, я думаю, будуть рецензії. І так само свій, свій читач і читачка для нього обов'язково знайдуть. Чи буде це бестселером, я не певен. В українській традиції взагалі поняття бестселеру дуже розмите. Та? Те, що в Європі бестселери, в Україні це різні поняття. У нас є лонгселери, та? Той же Павлюк, там, скажімо, а, і той же Шкляр, який довго продаються. Та? А, але треба питати автора, чому. Може, йому хочеться, щоб прочитали тільки обрані герметисти і досить з цього.
Входьте в коло обраних герметистів, купуйте роман «Ermetismo» Сергія Лущика. Дослідниця постмодернізму Лінда Хатчон, про яку ти пишеш, зокрема, і в своїй праці «Лабіринти постмодернізму», зазначала, що постмодерністське мистецтво та й загалом сучасне мистецтво, яке формується зараз, не може бути аполітичним і не може не стосуватися політики.
Цей роман, він є політичним для тебе?
Я думаю, що все мистецтво, в принципі, завжди політичне, просто треба дещо ширше розуміти політику як таке соціальний такий конструкт. Більшою чи меншою мірою, скажімо, оце де зараз сучасні тексти, які виходять, так, що я маю на увазі під сучасним, після двадцять другого року. Завжди, коли ці тексти виходять, зринає питання, чи згадана там війна. В деяких текстах вона згадана, в деяких є на маргіналіях, в деяких принципово не згадано, про Катананхи, скажімо, да? Софія Андрухович теж говорила, да? Чому там так мало війни, могло бути більше. А тому, що вона вже показує дещо такий, умовно скажімо, альтернативний світ. Е- або художній світ, що, в принципі, тут синоніми.
Після нашої перемоги вже, так.
Так, та, ну це такий, такий, ну це не, не скажу, що це майбутнє, бо там трошки складніше, але зрештою. Е- і у Сергія Лущика, звичайно, згадана ця війна, і вона є там один з каталізаторів сюжету, хоч, можливо, це не одразу прям помітно з усього цього, коли читаєш перший раз. От. Але, зрештою, війна, ми ж знаємо, що за визначенням прекрасним, що таке війна, це продовження політики іншими методами. От. Тому, звичайно, це політичний роман, але е, його можна з таким же успіхом назвати і культурологічним романом, і психоаналітичним романом. Тому, або просто сказати, як автор, псевдороман, і робіть, що хочете. Тобто, насправді, е, ось та політика, яка там є, її побачить той, хто захоче її побачити. Тому що роман е, розпадається для мене на такі от певні пазли, скалки, і його, е, мені було непросто одразу скласти цей пазл. Тому що там декілька, підказка для уважних читачів, там декілька пазлів зайвих. <laughs> От, вони не, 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 не працюють на сюжет. Вони є просто прекрасними пазлами. От, і вони не, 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 не формують цю картину сюжетну. Якщо ми міряємо е, тексти саме сюжетними, фабульними засобами, не, не варто забувати, що в багатьох текстах не всі епізоди і, і, і історії, і образи працюють на фабулу. Вони можуть бути поза фабулою. Є позасюжетні елементи, і змиріться з цим, і не обов'язково все працює на сюжет. Тому роман політичний, але це не це там найголовніше.
Угу. Е, так, я з тобою згодна. І мені якраз імпонує, коли е, письменник закладає, знаєш, не такий розбитий пазл у роман, а закладає і різні елементи, і ти можеш з них щось вибудовувати, а можеш вибудувати частину, а можеш, в принципі, лишити і насолоджуватися цими прекрасними уламками. Та, цими прекрасними уламками я підпер. Е, це як із безплідної землі. Да? Мені дуже імпонує ця історія, коли можна проявити свою інтерпретативну здатність в тексті, і тут текст дуже добре надається до розмов про нього, до суперечок, до обговорень.
Дозволю собі цитату із критика Майкла Вуда, який, пишучи про постмодерністів для The New York Times, зазначив, що поколінню Пінчона у спадок дісталися відчай Кафки і нудьга Конрада. Скажи, а що отримали у спадок наші автори? Що отримав у спадок Сергій Лущик, наприклад?
Колоніальний досвід.
<laughs>
<laughs> І постколоніальний. Вже у нього вже постколоніальний.
Та за що я, да, як то кажуть?
<laughs> Мені здається, що спадок, знаєш, все ж таки українська мова – це найважливіший спадок. Тому що якщо ти пишеш, ти не можеш писати сучасний роман мовою навіть дев'яностих років минулого століття. Тобто мова має бути теж відповідно сучасна, сучасними слівцями, сучасними реаліями. І ось мова ніби спадок, але ти в процесі отримання цього спадку, ти його вже переосмислюєш, переформульовуєш, пере, перевизначаєш, переформатовуєш. Пишучи, в будь-якому разі, пишучи українською мовою, ти стаєш спадкоємцем традицій. Це тяглість традицій. Та? Хочеш не хочеш, а десь там, десь позаду в анамнезі у тебе Котляревський. Куди діватися? І, відповідно, від Котляревського там мандруємо до Андруховича, Іздрика і, і, і далі, далі. І це цікавий, до речі, момент. От у спадок другий роман Сергія Лущика отримав персонажа з першого роману Іво.
Угу.
Тому для тих, хто читав перший роман, це буде цікавий, правда, такий мета-роман. Тому що вони разом... Перший роман – це ще один такий пазл до цього другого роману. І це теж гарно, бо Маларме казав, що всі письменники насправді завжди пишуть одну книгу. І це от у Сергія Лущика це одна книга в двох частинах, дуже різних. Але це зрозуміють ті, хто прочитають перший роман, і тоді у них дещо краще складеться це все. Тому, зрештою, спадок і культурна традиція, і мовна традиція. Дуже важливо не, не який навіть спадок, а як ти його використаєш.
Давай наостанок коротко порадимо роман Сергія Лущика тим, кому він може бути цікавий. От буквально кількома словами скажи. Купуйте або читайте роман Сергія Лущика. Спочатку купуйте, потім читайте. Якщо вам подобається, що?
Якщо вам подобається література, яка не робить вам компліменти, якщо вам подобається література, яка працює з нелінійними сюжетами, література, яка працює з асоціаціями, з образами, з поезією, і загалом це дуже читацька література, то це все ж таки читачі, тавтологічно скажу, які начитані, їм буде приємніше плисти в цій прозі, ніж читачі, які там не читали авторів, а, якихось умовно, там, того ж Джойса. Хоча б можна і без Джойса прочитати «Ermetismo», і ти все прекрасно зрозумієш. Читачі, читачі і читачки, яким сподобається цей роман, це ті, це ті люди, які відкриті до нового досвіду. От, до, до несподіванки. Правда, коли читаєш роман Сергія Лущика, ти не знаєш, що буде на наступній сторінці. Абсолютно. І це теж по-своєму цікаво, бо там, читаючи Стівена Кінга, ти приблизно знаєш, що буде на наступній сторінці. Ну, навіть знаєш, що в кінці буде, <laughs> зрештою.
Тому ось для тих, хто не боїться нового, не боїться експериментів, це буде якраз прекрасне читво.
Лишайтеся сміливими читачами, читайте складні книжки і лишайтесь на нашому каналі.